Назва генделика, відвідувачі якого довели мешканців будинку майже до сказу – «Метеор». Окрім галасливої музики вечорами та постійних бійок, мешканців дратує ще й те, що у генделику немає свого туалету. І усі свої природні потреби його відвідувачі справляють просто під будинком.
У нас покоя вообще нет от них. В общем, перед Новым годом живую музыку заказали, то у нас вообще стены здесь падали. Туалет они, по-видимому, закрывают, потому что все ходят за дом. И в подъезд, и за дом. У нас здесь полностью отстойник, и мочи, и, в общем, все на свете. Постоянные драки.
Також занепокоєння у мешканців викликає встановлена нещодавно господарями закладу газова витяжка. Вони підозрюють, що зроблено це без дозволу відповідних інстанцій. Господарка бара спілкуватись будь-із ким відмовилась.
Она нас послала куда подальше. Вот, так что мы еще не знаем, что там под газовой трубой. Какая-то вытяжка сделалась. Ну, вытяжка, да, и все в окна вот это нам тянет.
Окрім цього, біля генделика поставили гральний автомат, який теж не має будь-якої документації.
Мы спрашиваем, кто разрешил, она говорит, не знаю. Но свет подключили от нее, в общем, полностью.
Міліція, за словами мешканців, на їх прохання припинити порушення так і не відреагувала. У цьому ж будинку розташований один із магазинів філії А Т Б. Вантажівки, які підвозять товар до нього, перетворили двір будинку на справжнє болото.
Все машины, все трейлера подъезжают до А Т Б. Так как там против движения они не имеют права ехать, они едут дворами. Сейчас эта, эта, эта дорога просто-напросто хуже, чем в селе.
Сергій Могила, Віктор Руденко для новин Першого Дніпродзержинського.